Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Яка радість на порозі?" Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Карти Оракул Ленорман. М, Карта перевернута. Для кого це таророзклад? Хто мене дивиться? Людина сімейна або е, людина, для якої дорогі сімейні цінності. Людина, яка виходить з трансформації, або людина, в якої відбулися трагічні якісь дії, трагічні події у житті. І людина повільно з того виходить, з того душевного неспокою, з тої кризи. Яка радість на порозі вас буде чекати. Проявиться якась гадана недоброзичливість або новини про неї. Будьте на увазі, будьте на чеку. Та ви якісь новини про, отримаєте про людину, яка вам шкодила, <clears throat> яка вам завидувала у ваших справах, у ваших почуттях, у ваших стосунках, можливо, ще в когось на роботі, якась недоброзичливість є, конкурентка або конкурент, або колега по роботі, або копери якісь, які вас копірують. <clears throat> Вам на допомогу йде людина, покровитель, яка буде вам опорою, помічником у вашому житті, яка буде вас захищати, яка радість на порозі, що ви обійдете всі труднощі в вашому житті, що ви знайдете вихід з трудної вам ситуації.
І вас чекає зустріч зі своєю половинкою. Якщо ви е, одинокі, то ви знайдете і вам запропонують зустріч. А хто вже в стосунках, то запропонують руку серця, хто посварився, той помириться. Когось чекає одруження. Так, буде зустріч, ви отримаєте СМС з відстані від мужчини, який захоче з вами зустрітися. І ви від того будете радіти. Яка радість ще на порозі, подивимося. Вас чекає круті переміни вашого життя. Когось чекає подорож, когось чекає переїзд, когось чекає відпочинок на море, когось чекає хороше спілкування по інтернету. Хто знайде там свою половинку, а можливо, хтось е, вже має, знайшов вже свою половинку і буде успішні е, переписка, буде, спілкування по інтернету. Та, і та людина захоче з вами е, створення сім'ї, запропонує руку серце. Вас чекає кардинальні переміни вашого життя. І ви будете від того щасливі, відчувати радість. <clears throat> Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, отримує лише той, хто віддає. До нових зустрічей!